Андрій Єрмак та Рустем Умєров, міністр оборони, поїдуть до Сполучених Штатів на переговори з трампістами, з республіканцями, які підтримують Дональда Трампа, його близьке оточення. І в рамках візиту будуть зустрічатися з цим самим номінованим Трампом на посаду спецпредставника щодо України Кітом Келлогом, аби обговорити майбутню політику Трампа щодо України. А от джерела видання «Українська правда» кажуть, що міністр оборони не їде нікуди, що міністр оборони залишається в Києві. А до делегації, яку буде очолювати Андрій Єрмак, входить заступник Умєрова Сергій Боєв. І, як пишуть журналісти, разом з Кітом Келлогом Єрмак планує організувати зустріч із майбутнім радником з національної безпеки, який номінований Трампом, Майком Волцем. Зрозуміли, так? Тобто, що Умєров, на даними НВ, не поїде в Штати, поїде тільки один Єрмак з заступником Умєрова. І якось так, що ти смієшся?
Ти розповідай, а я потім розкажу, бо це вже про цигарки.
Ти щось... Та я вже дорозповів, що їде Єрмак в Штати і записує, розповідає про як то назвалося. Який момент?